Огляд гри «Логічна геометрія». Вона складається із однієї плашки під фігури та таких фігур, як кільця, трикутники та квадрати. В наборі ви також знайдете два види карток із завданнями. В першому наборі буде 9 двосторонніх карток, що містять 18 завдань. Вони підходять тільки для таких фігур, як кільця. В другому наборі ви знайдете 14 двосторонніх карток, що містять 28 завдань. Ці картки підходять вже для всіх фігур. Вони абсолютно різні, є більш легкі та є більш складні. В логічну геометрію дуже класно і корисно грати, бо під час гри у дитини розвивається не тільки логіка та дрібна моторика, а також вона вивчає фігури, кольори, розвиває свою уважність, розвивають окомір і координацію рухів рук. Всі матеріали виготовлені із високоякісної фанери, тому за безпеку ви можете точно не перейматися. Логічна геометрія точно знайде своє місце на поличці з улюбленими іграми вашої дитини.